Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Справжня майстерність дорослої людини – виявляти вміння приймати важливі рішення, знаходити баланс і боротися з викликами. Саме цьому ми, поняттю цього розуміння, ми і присвятили сьогоднішнє інтерв'ю з нашою гостею, психологинею Анною Шумейко. Пані Анно, радий вітати вас.
Доброго дня.
Пані Анно, відразу перейдемо до цієї теми нашої програми, аби не затягувати. І е, от відразу з такого питання. Як психологічна стійкість впливає на здатність людини владарювати своїм життям?
Знаєте, ми зараз всі живемо в такий е, тяжкий, стресовий е, час, війна в нашій країні, і кожна людина реагує по-різному. А є люди, які, а, попри все, збирають себе докупки і починають діяти, починають відкривати власну справу, починають а, розвиватися, здобувати нову професію, а, заново налагоджувати своє життя. А є інші е, люди, які реагують по-іншому. Вони опускають руки, вони впадають в депресію. А, і ось саме ця внутрішня стійкість, вона наче наш внутрішній стержень, вона тримає нас.
Угу.
Вона у кожного різна. Ну, можна так навіть, знаєте, метафору таку привести. В когось тонесенька така тростиночка, а в когось трошки більший стовбур дерева. Але цю внутрішню впевненість, внутрішню свою підтримку можна розвинути, можна збільшити. І загалом стрес, наше ось реагування на стрес, на події нові, воно може впливати на наші події, воно може на наші почуття, на те, як ми виражаємо почуття впливати, як ми себе поводимо в оточенні. Бо ми всі живемо в оточенні, ми всі спілкуємося, ми комуніцюємо. І важливо робити це коректно, важливо робити це екологічно щодо стосовно себе і стосовно інших людей. І тут можна ну, такі поради невеличкі дати, як розвинути самотужки. Наприклад, можна розвивати прийняття. Прийняття ситуації, прийняття того, що на деякі речі або вчинки інших людей, або там думки, поступки, будь-що, ми не можемо впливати. Ми не маємо такого впливу, ми не Господь Бог, ми не можемо на всіх вплинути, ми можемо впливати лише на себе. І ось прийняття можна почати розвивати з того, що почати приймати себе.
Угу.
А, хоча б просто на якомусь візуальному рівні приймати свій зріст, а, свою вагу, свій голос, свій тембр, а, свої емоції, що я можу собі це дозволити. Можна також а, розвинути м, позитивний настрій.
А знаєте, як кажуть, а, подія вже сталася, і можна сидіти і копатися в ній, і думати безліч кількість разів, що би я там міг сказати, зробити по-інакшому. А можна подумати, винести, зробити висновки і подумати, як в подальшому, в майбутньому цього не допускати, або як найкраще прореагувати. Як ото кажуть, склянка наполовину пуста чи порожня. Це ми вирішуємо, чим себе наповнити. І краще наповнити себе позитивом, бачити не лише один негатив, а позитивні речі, що нас може спонукати до подальшого розвитку. А певна самоорганізація повинна бути також, організовувати себе на подальші кроки. Я досягну своєї мети, я здобуду нову професію, для цього мені потрібна освіта, навики певні, певні навички розвинути в собі. І можна ще відповідальність. Ось такого, як мені здається, основного відповідальність за свої дії, за свої слова, вчинки, за те, як ми проявляємо емоції. А, можна навіть так робити невеличку таку вправу, щоб, а, знаєте, скоординувати все це, почати а, вести щоденник вдячності.
Угу. А можна детальніше?
Вдячності собі. А, наприклад, зранку встаєте і пишете а, три подяки, що у вас є, що вас задовільняє в цьому житті. Ну, наприклад, а, я вдячна, що в мене є життя, я прокинулася, в мене є цей день, я можу його прожити, я маю владу над ним. А я вдячна, що в мене є мої діти поряд, що мої близькі поряд здорові. Подякувати, що в нас є. Це допомагає оцінити те, що ми маємо, не знецінювати його. А, а ввечері, наприклад, коли день пройшов, написати, е, згадати три події з дня, або а, свій якийсь стан, або свої слова, а, за що ви собою а, пишаєтесь.
Угу. І тобто таким чином подякувати цьому дню, я так розумію, так?
І подякувати цьому дню, і підняти самооцінку, і не знецінювати свої досягнення.
Чи собі і...
Дуже часто ми знецінюємо просто свої досягнення. Людина може думати, Боже, та що мені, в мене там вік, я не можу, або там е, я не маю досвіду певного. А, наприклад, в мене оточені досить багато людей, які просто після сорока п'яти починали заново е, своє життя. І е, це не про а, ті події, які в нас зараз в країні, коли вимушена людина, а коли вона прийняла рішення, здобуває нову освіту, е, здобуває досвід і потім вже катується е, як досвідчений е, там, психолог, тренер, е, спеціаліст зовсім нового профілю. Те, що йому до душі.
Угу. Чудово. А, пані Анно, а як боротися зі стресом у важких життєвих ситуаціях і от все ж таки а, зберігати цю рівновагу?
Знаєте, ми не можемо огородити себе від стресу, закритися від нього ми не можемо. Але ми можемо вплинути на себе, на свої реакції, на свої дії і те, як ми реагуємо на ті обставини, які нас оточують. Ось тут важливо підтримувати себе. А, знаєте, навіть, можна так сказати, оцей внутрішній стрижень нам допоможе витримати. Витримати, організуватися, підтримувати себе, хвалити себе. Я молодець. Я сьогодні прийшла до вас на телепередачу. Це підтримка собі. Не знецінювати свої досягнення. Досить часто а, ми просто думаємо, що це можуть усі, а всі так не можуть. Я, до прикладу, не вмію кататися на велику, на велосипеді. Всі можуть, а я не можу. І можна так знецінити себе, свої досягнення. Кожна людина має досвід, має навички, і досить багато їх має, може багато. Тут потрібно себе, ну, певним чином преподносити, вміти це, прокачувати навики. Зараз дуже, знаєте, як, а не знаю, як сказати краще, не хочу переходити на російську, але, знаєте, трені, дуже багато зараз говорять про сильне оточення. Оточувати себе людьми, які тебе не, не тягнуть до, назад, донизу.
Донизу.
Да. А чому про сильне оточення важливо говорити? Оточувати себе тими людьми, які чогось прагнуть, які досягають. Бо, ну, загалом ми ем, схильні е, приймати, приймати ті, ті правила, які є. Якщо, наприклад, просто з мого досвіду, в двадцять шість років я а, зіткнулася з тим, що а, казали, нащо тобі йти в тренерську діяльність, що ти там будеш робити, тобі потрібно працювати, а, вирощувати дітей, займатися чоловіком, побутом, городиною і чекати пенсії. Дуже багато відомих, світових, знаменитих людей, які почали свої перші досягнення робити після п'ятдесяти, після п'ятдесяти п'яти. Найзначніші досягнення зробили, ну, наприклад, Пікассо написав свої найвизначніші, найдорожчі наразі картини, коли йому було більше ніж шістдесят років.
Ну, тобто, це ще раз підтверджує те, що починати ніколи не пізно.
Ніколи не пізно. Лише потрібно вірити і мати ось те сильне коло, яке тебе підтримує. Ну, до прикладу, а, а, я отримала а, у лиці свого чоловіка сильне коло. А, він повірив, що я можу стати психологом, що я можу здобути другу освіту.
А, що мені це важливо, він побачив. І наразі а, за допомогою нього я здобуваю ступінь з психології. Я паралельно навчаюсь на, у двох вищих, здобуваю дві вищі освіти, одну нашу українську, а іншу польську, щоб розвинути, ще більше катуватися. Це лише за допомогою віри в тебе оточенню. І важливо оточувати себе тими людьми, які допоможуть повірити, зробити кроки, не будуть зупиняти, не будуть казати, що, що ти там робиш, що ти хочеш бути психологом. Ну, тобто, і так будь-що.
Так, а, пані Анно, а, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, залишається не так його багато. І а, завершуючи нашу тему, таке питання. Як виховання та освіта впливають на здатність приймати відповідальні рішення вже у дорослому житті? Чи важливо це?
Знаєте, це класне питання, тому що все-таки виховання, воно впливає. А освіта може впливати, може ні, а виховання те оточення, з якого ми починаємо рости, воно дуже сильно впливає. У мене, наприклад, малі діти, я з ними ходжу на, в садочок, на майданчик дитячий. І там одразу видно по діточках, як вони себе поводять, чи смітять, чи ні, чи допоможуть, чи ні. Тому а, родина – це перше джерело того, як показує, як правильно діяти в тих чи інших ситуаціях, коли є підтримка, коли є повага, коли є турбота, то ти потім прийдеш в свою професійну діяльність, ти ці навички бачиш, вони є, ти думаєш, що так у всіх. Ні, не у всіх, у всіх по-різному. І тоді ти це береш. А коли в тебе цього нема, то ти приходиш вже дорослий і саме таку поведінку продукуєш. Ти будеш казати, там, на що воно мені треба, а, там, я не знаю. Сьогодні на роботі почула таку фразу від співробітника. Як там бабуся казала, якщо чотири, е, нащо тобі четверта вища освіта, що тобі перше не вистачило, такий дурний? Це ж не про ту дурну людину, це про те, що вона розвивається, вона себе вдосконалює. І тому ось оточення дуже важливо, сім'я важлива. Той посил, який ми даємо діткам, він а, може а, направити в правильне русло. Або якщо ми попадаємо в оточення, як, яке на нас погано впливає, воно може показати, що так не треба. Важливо говорити, вміти говорити «ні». Важливо вміти показувати свої кордони. Так зі мною не можна. Або ось так можна, отак я хочу. І тоді а, в дорослому житті ми будемо з дорослою позицією, ми будемо приймати відповідальність за свої рішення. Ми не будемо казати, нас принудили, в нас погана. І тут можна додати все, що в нас буває там в розмовах особистісних, що там нас принуджують, чи там лікарні, чи, чи, чи будь-яка там структура. Да? Але ж це моя відповідальність.
Ходити на роботу чи ні. Це моя відповідальність, як я себе поводжу. Це моя відповідальність, як я це показую, екологічно чи ображаю інших. Ось це позиція дорослої людини.
Угу.
Дітки вони прячуться, а доросла людина відповідає за свої вчинки або може екологічно це проявити. Ні, так не можна зі мною.
Чудово. А, пані Анно, я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та, звичайно, подякувати вам за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Олександра, я вам дуже дякую, що запросила. Мені так приємно.
І я вам дуже дякую ще раз. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас була психологиня Анна Шумейко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.